Друзі, всім привіт! Ми знаходимося на Грау, це в нас порт. І ми маємо квартиру в ось цьому будинку.
Ось так виглядає під'їзд нашого будинку. Одразу скажу, що це суперзона. Ми маємо тут ліфт і давайте подивимось на саму квартиру. Отож, квартира сто двадцять чотири тисячі євро за сімдесят дев'ять квадратів. Тут дві спальні та один санвузол. Квартира після ремонту. Єдине, що тут не зробили, це в господарчому блоку не поміняли вікно. Ось це так, яке я вам показую. А в цілому квартира в порядку. Зроблена кухня, плитка. Мені подобається, що вона світла. Маємо велику ось таку вітальню. Необхідно докупити тільки меблі. І поїхали в першу спальню. Ось так виглядає перша спальня. Багато місця, можна розташувати двоспальне ліжко. Вікна не металопластикові, але поміняні. І з вікна ми бачимо вихід в патіо. Рухаємося далі. Далі в нас санвузол. Санвузол мені теж подобається, зробили класно. Душова кабіна велика, плитка, дзеркало, підсвітла. Маємо умивальник також і унітаз. Тобто по санвузлу питань немає. І рухаємося далі. Ще одна кімната, вона ще більша. Спальня, так. З цієї кімнати в нас є вихід на балкон. Бачите, ще є місце для шафи. І на балкон ми можемо вийти як із цієї спальні, так і з вітальні. До речі, металопластикове вікно. Прошу звернути увагу на балкон. Теж на балконі поміняли плитку, пофарбували і вихід на наш дворик.